А також вивели собаку Кокер Спаніель. На його честь Віктор Черкаський та Давід Черкаський взяли свої псевдоніми. І, власне, на його честь назвали наше місто Черкаси. Кока Черкаський.
Так мене ще ніхто не представляв, дякую Олексію Юріну. Доживеш до моїх років, Черкаси перейменують на Юрінськ.
Ну так.
Так, я взяв гітару, ну думаю, так почитаю вірші, тому що співаю я часто, а читаю рідко. Вже зачіпали сьогодні тему кінця світу. Треба сказати, що про кінець світу, до кінця світу підготувався заздалегідь і написав кілька віршів, один з них називається «Кабздець». До всіх нас непомітно, неначе горобець, підкрався неминучо неконтрольований кабздець. Історія нас учить, що ми дурні й тупі, і всіх нас піджидає кабздець на букву «Пі». Не встигне і пробігти по спині морозець, а вже чека на тебе твій персональний бздець. Один лиш порятунок, якщо уже ти мрець. Якщо ж живий, готуйся зустріти свій кабздець. Кабздець буває різний, та результат один. Ти можеш лише вибрати улюблений бензин. Ти можеш тільки вибрати мотузку до лиця, завод, де варять мило, чи виробника стільця. Якщо ж ти будеш все життя триматись молодця, ти зміниш в кращому випадку лиш дату кабздеця. Дякую. От, і так Олексій Юрін так гарно зімпровізував про кінець світу в Україні. А я написав ще трошки раніше, «Кабздець 2». Кабздець підікрався тихо і, як завжди, непомітно. Я геть випадково дізнався, ти від учора вагітна. Воно то може й нічого. Ну посидиш з півроку в декреті. Вагітність – це досить поширене явище на планеті. І інша ж бо справа цікаво, від кого ж це ти залетіла. Чи не від якогось зі збочинця, маніяка або ж дебіла. Хто ж це на тебе позарився, на таку ще майже дитину? Хто ж цей кобель, що безсовісно зґвалтував Україну? Так, тепер... Ой, такий не дуже смішний, але такий іронічний про Україну.
Собаче житіє. Половина з нас сміється, половина плаче. Отаке у українців житіє собаче. Вибрали і знов не ту, чи і знов не того. Одна половина іншій наставила роги. Одна біла половина, а інша блакитна. За двома кольорами третього не видно. Третій колір помаранчі чи жовто-гарячий. Половину дня сміється, половину плаче. Одна половина бидло, інша гонорова. Отака в нас Україна, різно-веселкова. Дякую. Такий великий досить вірш із кількох частин. Цілий, так сказати, роман про, так сказати, Євгеній Онєгін, да? Називається 25-й кадр. Покохав якось член членкиню, а вона йому тиць у диню. Не для тебе мамка ростила, а СПУ – це велика сила. І не зазирай мені в рот, бо я красива, а ти урод. І від горя такого член пожовтів і засох, мов клен, а членкиня живе собі й досі. А що? Їй одній хорошо. Другий розділ. Покохав цап Семен козу. Ходить все і пуска сльозу. Я кохаю тебе, моя кіско, від кохання аж плавляться мізки. Ця любов, наче в серце кінжал, тож приходь неньки на сіновал. Буду ждать тебе, моя мила, а СПУ – це велика сила. Кіска каже, з якого б це дива, ти урод, ну а я красива. Не прийду я до тебе, цап, бо я українка, а ти кацап. Покохав дід, значить третій, покохав дід Іван бабусю, її звали в дитинстві Маруся. Вона була дуже вродливою, перебірливо вередливою. Тому дам, а тому не дам. Оце такий Мандельштам. І тоді вона діда відшила, СПУ – це велика сила. А тепер вона була б радою, щоб її та всією громадою. Але стогне дід від подагри, і тепер він ніхто без віагри. 4. Покохав удавку удав, як востаннє її обійняв. Так кохав її палко, аж вдавилась удавка. А він все кохав і кохав, аж поки сам Богу душу віддав. І проковтнула обох їх могила. СПУ – це велика сила. Між іншим, удавка була красива, а удав, як обично, урод. Хоча хто їх там розбере, може й наоборот. 5. Покохав якось бик корову, ну а потім знову і знову. І корові сподобався бик, у нього файний і довгий патик. А що ж ще треба корові, як не палко палкої любові? Редбул надає бику крила, а СПУ – це велика сила. І покохає членкиня члена, а коза цапа Семена, а баба Мара діда Івана. Творить чудеса гуарана. 6. Покохав якось кінь кобилу, на усю свою кінську силу. А вона ні телень, сіно жре цілий день і читає Руслана і Людмилу. Кінь і так, кінь і сяк, то троянду, то мак, несе їй неборак, а вона йому фак. Отака була вредна кобила, а СПУ – це велика сила. Дякую.
Тепер, ну, сьогодні виступали всі досвідчені поети. От. І такий, значить, всі майстри слова. Значить, майстрам слова присвячується. Називається «Майстер і табуретка». Молода поетка якось майстрові говорить: над усе у цьому світі люблю ваші твори. Майстер дружньо посміхнувся молодій поетці і запросив її на курс поетичних лекцій. Молодесенька поетка родом з Василькова дуже любить лекції про художнє слово, про високі почуття, про ямби й хореї. Ну а майстер всім цим любить ділитися з нею. Майстер їй казав, що бачив живого тичину, що поети дуже часто мруть за Україну, що вірші це вам не проза, тут муза потрібна. І що молода поетка на неї подібна. Натякав, що навіть зможе, як вона захоче, зробити з неї знаменитість всього за дві ночі. Молода поетка була нібито й не проти, і, зашарівшись, поправляла зібрані колготи. Ой, ходила та й до майстра молода поетка, та чогось така жорстка в майстра табуретка. Пересядь, говорить майстер, на цю отаманку. Отак ви всі сидите, а? Пересіла, дійсно м'якше, лишилась до ранку. Вранці лекції скінчились, на дворі світало. Майстер спав, закутавшись в старе одіяло, а молода поетка стала більш досвідчена. От яка талановита з Василькова дівчина. Дякую. Ще час. Не всі знають, що відомий мореплавець і подорожуючий, як сказати, ні, відкривач нових земель Миклухо Маклай, він був українцем. Ну, це історичний факт. Так, його вже давно знайшли. От. І коли він подорожував, значить, він приплив якось, там біля Австралії є такий острів Нова Гвінея, він там подружився з місцевими папуасами. І, коротше, уявіть собі, що він проводив таку кампанію всесвітню по захисту папуасів. От. Ну, поки він не проводив цю кампанію, ніхто не знав, що ці папуаси взагалі є. От. Як тільки він став проводити кампанію, зразу всі узнали, подумали, що це він захищає, ну таке інше. От, і всюди, де він плавав, в нього були жінки. От історичний факт, що в нього була нова папуаска Бунгарая. Я знов загубив десь ключі від сараю, а там же рушниця, патрони, гарчі, укотре до мене прийшла Бунгарая. Нам хороше з нею вночі. Вона по-нашому щось там потяка. Говорить, напевно, мені про любов. В тебе, Бунгарая, така гарна постать, що прямо приходь завтра знов. Пасат жене хвилю, бамбуку хитає. Тобі подарую сьогодні браслет. Якщо ти нарешті, моя Бунгарая, покажеш тутешній цьом-цьом.
Як хвиля виляє задком бунгарая, це й все, що вміє вона. Та він мусить йти, бо Миклухо Маклая вкраїнська чека сторона. Звичайно ж, у нього ще будуть романи, бо як же в поході без них? Тут всюди настільки дешеві путани, що не скористатися гріх. Усюди тут ходять такі бунгараї, забудеш умить катехизм. Тож вип'ємо за Миклухо Маклая, що світу відкрив секс-туризм. Присвячується цьому ліхтарю. Ну, на дворі погана погода, а тут біля нього хороша. Значить, а щоб його не було, то довелося б пити. Пити. У таку погоду можна тільки пити, бо інакше можеш в пекло загриміти. Вріжеш нафіг дуба, відкинеш копита, заплачуть дітиська й кохана кобіта. Заплачуть коханки зі Львова й Одеси, пришлють телеграми прем'єрки принцеси. Такий молодий і ще міг стільки жити, топтати коханок, траву, ряст і квіти. Але кинув пити, а тут не погода, не випив, замерз. Отака життя кода. Так от, любі друзі, щоб ви довго жили, девіз непогоду, ні дня без текіли. Якщо до кісток вас пронизує вітер від лютої смерті, спасе джин біфітер. Щоб жаба осіння не дала вам циці, у пиво гаряче кинь меду й кориці. Як взялися в іній твої бідні мізки, ковтни для початку ледь теплого віскі. Хай вітер, хай дощ, хай сльота, небо сіре. На кожен прогноз в нас готові контрміри. Від наглої смерті рятуємось, як вмієм. Ударим по нежитю зеленим змієм. Дякую. Я чекав цього моменту, коли хтось із поетів розкаже вірш про оргазм. Тому що, коли ніхто не розказував, ну якось цей вірш читати якось невдобно. А коли вже хтось його цей ящик Пандори відкрив, от, то, значить, мініатюра про оргазм. Від сивої річки Тиси до підмосковної річки Клязьми, а потім далі ген до японських островів по абсцисі. Заговорили поети про оргазм. Раніше, як не було у нас сексу, про оргазми говорилося недостатньо і мало. Хіба що критикуючи американську жовту пресу, компартійні видання щось там трохи писали. Навіть описуючи бродвейські прем'єри і сумнівні цінності Голлівуду, ніхто словом оргазм не зловживав на папері, в етері. І я теж надалі не буду, але немов на дріжджах ерекції зростає оргазмокультура.
Ви думали, що це вже кінець? Ні. Так само зросла й моя мініатюра. А тепер кожен поет – доктор спецоргазмології. Чим частіше вжива слово «оргазм», тим більше знаний. І замість актуального терміну «нанотехнології» вживає ще більш актуальний термін «онано». Оргазмують поети бурхливо, геть комуністичну патетику. Відмінимо соцреалізм цнотливий, даєш оргазму естетику. Ви не подумайте, я ж не проти оргазмів в принципі. Хай же краще оргазм, аніж гриб свинячий. Лишень подивіться, он хлопчик малий сидить. Він не зна, що таке оргазм, і гірко плаче. Мініатюра. Лихо. Ой, помер сусід в під'їзді, ну той, що жив навпроти. Ну той, котрому я продав просрочені шпроти. Ну, є таке явище, як мережева... Що там показуєш? 10 секунд? Уже чи ще? Є таке явище, як мережева література, ну, є такі сайти різні. І там поети спілкуються, спілкуються, і так спілкуються, що в кінці кінців щось пишеться, якийсь вірш, але який зрозумілий тільки тим, хто спілкувався, ну, в цей момент на цьому сайті. А щось таке буває інколи більш універсальне написується. Ось тут один такий вірш універсальний, називається «Голий». Я не вдягнений. Можна сказати, голий. Голий настільки, що навіть босий, та ще й без капелюха. Кузану Василю персонально доповідаю, що голий я зовсім, як єврей у камері газовій, як король у казці Андерсена, як на медогляді у воєнкома. Голе тіло від холоду зводить судома. Голий абсолютно, голий буквально, навіть без метелика на карк. Голий настільки, що мене можна палити замість Жанни Дарк. Я дуже голий, я так змерз, аж по тілу пішли мураші. А вишиванка? А вишиванка хіба ж то одяг? Вишиванка – це стан душі. Дякую.